Якщо при зберіганні часник починає гнити або проростає, то в мене є для вас практичне рішення, при котрому часник зберігатиметься до наступного врожаю, без втрати смакових та корисних якостей. Для цього спочатку потрібно кожну часничину поділити на зубки. Це легко зробити. Перевертаємо її догори низом і натискаємо рукою, і часничина розділяється на зубки. Потім кожний зубок потрібно очистити від оболонки. І якщо ваш часник почав проростати, то знизу потрібно обрізати корінці, а зверху і зсередини видаляємо зелень, розрізавши зубок вздовж. Потім за допомогою м'ясорубки перекручуємо підготований часник. Потім беремо пакет і накладаємо в нього три столові ложки приготованої часникової маси і розрівнюємо її тонким шаром. Тепер за допомогою лінійки потрібно поділити цей часник на квадрати, краще невеликого розміру, щоб потім було легше його використовувати. Тепер разом з дощечкою кладемо часник у морозилку до повного заморожування, а потім, коли він вам знадобиться, ви достаєте весь пакет і відламуєте саме стільки, скільки вам потрібно, а залишок знову кладете у морозилку. І ще така вам порада: краще використовувати зіп-пакети, щоб запах від часнику не розповсюджувався по морозильці. А як ви зберігаєте часник?